Дивне опитування провела група «Рейтинг». А такі опитування не можуть бути без дозволу верхівки країни. Бо опитування межує, на мою точку зору, взагалі-то з сепаратизмом. А саме, поставили українцям запитання, а чи готові українці до вступу в НАТО, але якщо вступить Україна в тих кордонах, в яких є нині без тимчасово окупованих територій? І ви знаєте, половина українців, майже половина відповіла, що так. Я вважаю, що такі опитування, вони не просто так. Нас або до чогось готують, або прощупують, як ставиться суспільство до, можливо, ідеї вступу, так питання звучить, до НАТО без окупованих територій. І це не вперше я чую таку ідею. Як ви думаєте, що це і чому таке опитування існує? І ще один момент. Ви знаєте, я не вірю в соціологічні опитування. Не вірю. Тому що коли вас зупинять на вулиці і будуть опитувати на отакі питання чутливі, там, а чи готові ви, ну і так далі, то більшість українців будуть, ну я скажу так, м'яко, посоромляться відповідати так, як вони інколи думають. От звідси у соціологів інколи 90%, 95% відповідей на питання, які у нас викликають взагалі, ну, здивування. А як могли так українці відповісти? От я думаю, що і це голосування, воно приблизно таке ж саме. Telegram в шапці профілю, там повний перелік питань і повні відповіді українців. Я думаю, вам буде цікаво. І не забувайте підписуватись на YouTube. Нас незабаром вже буде 10 тисяч.